Привіт всім автолюбителям Peugeot і всім поклонникам, прихильникам, точніше, французького автомобільного ряду. Стикнувся я з такою проблемою. Виникла в мене одна досить забавна помилка. Називається Engine Management System Faulty. Трапилось в мене це на холодному двигуні. Я був трапив трошки в ДТП, і в мене побився передок. Розлетівся пластик, і я не весь пластик позабирав. І коротше, в мене додатково випливає часто помилка depolution system fault. Причин може бути багато. Конкретно у мене це пропуски по запалюванню на другому, третьому циліндрі. На холодну, якщо на холодну, то слід звернути на котушки запалювань увагу. І, власне кажучи, виникла в мене ця помилка Depollution System Fault, і разом з нею вмикається вентилятор охолодження двигуна. Трапилось таким чином, що в мене кусок пластика, який я не помітив, трапив у двигун, перепрошую, у вентилятор, і вентилятор не зміг включитися. І вилетіла одразу після цього помилка Engine Management System Faulty. Дуже довго шукав я причину цієї помилки, лазив по різних форумах, потім відсканували, вибило код помилки P0494. Помилка конкретно вказує на несправність, на відсутність першої швидкості вентилятора охолодження радіатора. При цьому симптоматика у машини була така, що на швидкості машина не прогрівалася до робочої температури, стрілка взагалі не піднімалася. На холосту, поки стоїш, піднімається там 70-80 градусів максимум, 90 дуже рідко, 80 це прям потолок. В машині холодно, пічка не працює нормально, тільки починаєш їхати, стрілка падає охолоджуючої рідини взагалі в нуль. І за цією симптоматикою я поїздив по Києву по електриках. Толкової відповіді, в принципі, майже ні від кого не отримав, окрім однієї людини. От, вона сказала, ну, почитали мені ще раз помилки, і він каже, сказав, що це реле вентилятора охолодження. Зробили ми заміну реле вентилятора, поставили все, зібрали, постирали всі помилки, які в мене були, у мене там ще кілька є по АБС і так далі. Заводжу, ніби все окей. Хочу включити обдув скла. Разом з ним вмикається кондиціонер, не забувайте. І під час вимкнення кондиціонера вмикається теж вентилятор охолодження досить часто в Peugeot. Я вмикаю обдув скла, вмикається кондиціонер, і знову ж таки не вмикається вентилятор охолодження, і знову вибиває помилку Engine Management System Faulty. А проблема, друзі, була вся отут. Хто не знає, я там потім в коротенькому відосику покажу. Це запобіжник вентилятора на 50 ампер. Знаходиться він під капотом. Теж на відео там дуже погано видно. Конкретно в моїй машині Peugeot 308 SW, універсал 2008 року, ЄП6 двигун. Цей запобіжник другий зліва на 50 ампер. От, власне, він згорів. Поміняв цей запобіжник, ціна питання 15 гривень.
Ціна реле неоригінального 800 гривень, плюс робота. Поміняв оцей запобіжник, постояв, погрівся, помилка зникла. Тому ідіть спочатку простішим шляхом, купуйте собі пасатіжики за 100 гривень, бо руками його звідти не дістати, або ж треба виймати повністю блок з запобіжниками. Міняйте запобіжник, грійте автомобіль. Якщо помилка не зникає, то тоді слід звернути увагу на реле вентилятора охолодження. От і вся, в принципі, історія.
А вся причина крилася у такому запобіжнику 50 ампер. Запобіжник у нас згорівший. Знаходиться, хто не знає, на пижику він, запобіжник вентилятора. Ось тут. А точніше, якщо зняти ці фішки, там буде видно. Буде другий зліва на Peugeot 308 2008 року. Оце він був згорівший. І вся проблема крилася в ньому.